Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді незвичайний продукт. Це аварійний трьохдобовий морський раціон виробництва норвезької компанії Component. Цей набір складається з 18 порцій висококонцентрованої їжі. Давайте подивимось, як він виглядає всередині. Всередині картонного пакування, вакуумна упаковка. З чого ж він складається? До складу входять пшеничне борошно, соєва олія, цукор, солод та вітаміни. Вітаміни групи С, В1 та В6. Є спеціальне відкривання. Всередині ми маємо 18 брикетиків. В кожній упаковці маленької міститься 2, тобто 9 таких. Вживати цей раціон можна лише за наявності почуття голоду, не більше 6 порцій на добу. По одній порції за раз, маленькими шматочками, добре пережовуючи. Ось такий брикетик, але в ньому 2 порції у нас. Досить розсипчатий. За смаком він нагадує розсипчате пісочне печиво. Він дуже солодкий, але й не солоний. Наче зроблений з підсмаженої манної каші. Ви можете побачити його зернисту структуру. Всього маємо 9 отаких пакетів, кожному по 2, тобто на 18 порцій їжі. Використовується він якраз для аварійних випадків. Ось такий незвичайний раціон. Залишайтеся з нами, ставте лайки, буде багато цікавого.